Для мене вона була показовою в форматі того, що якщо влада говорить про те, що ми даємо можливість виїхати молодим людям в віці від 18 до 22 років, то я можу своїм виборцям відверто апроксимувати це на те, що не буде зниження мобілізаційного віку. Це перше питання. І це, мені здається, правильна позиція, тому що ми повинні зберегти цей генофонд нашої молоді для успішного розвитку країни. З другої сторони, ідея в тому, що ми відкриємо кордони, люди поїдуть, відпочинуть і повернуться, мені здається, не спрацювала. І будемо відверті, вона вимила відповідний великий пласт молодих людей, які захотіли поїхати. Чи вони поїхали із-за того, що відкрилися кордони і вони не хочуть захищати державу? Чи вони бояться війни і не хочуть помирати? Це ми можемо різні знаходити.